Всім привіт! На зв'язку незалежний експерт Онуфрієва Вероніка. Наближаються вже зимові свята і хочеться відчути цю новорічну атмосферу. Давайте я вам розкажу про 10 найпопулярніших різдвяно-новорічних фільмів та мультфільмів, після перегляду яких святковий настрій гарантовано. Звісно ж, на першому місці «Сам удома».
Легендарна новорічно-різдвяна кінокомедія для усієї родини про маленького хлопчика, який став справжнім кошмаром для парочки пришелепкуватих бандитів. Сюжет переказувати безглуздо, бо у світі знайдеться дуже мало людей, які не подивилися б його.
Напевно, всі скучили за улюбленими друзями з Мадагаскару, а виявляється, є короткометражний мультфільм «Веселого Мадагаскару». Це як «Веселого Різдва».
Через мадагаскарську компанію це Лев Алекс, Зебра Марті, Бегемотиха Глорія, Жираф Мелман і ще чотири пінгвіни. Санта Клаус зазнає аварії та потрапляє на Мадагаскарський острів. Через його амнезію є загроза зриву Різдва, тож друзі беруть на себе відповідальність доставити подарунки і заодно нарешті повернутися до Нью-Йорка на санях Санти. А чи вийшло в них врятувати Різдво, ви дізнаєтесь, коли подивитесь мультфільм.
Також є різдвяна історія про Шрека. Я гадаю, всі знають цього зеленого велетенського людожера. Якщо ні, то обов'язково передивіться усі частини, бо це нереально крутий мультфільм. Але повернемося до Різдва.
Шрек, як зразковий батько, намагається влаштувати для своєї родини перше спільне Різдво. Ось тільки несподіваний наплив гостей руйнує всі його плани. А що вийшло з цього святкування, дізнаєтесь, коли переглянете різдвяний мультфільм про Шрека та його родину.
Різдвяна історія – це відмінна різдвяна казка, знята за всесвітньо відомим одноіменним оповіданням Чарльза Діккенса.
Дві картини розгортаються навколо літнього чоловіка на ім'я Скрудж. Він страшний скнара і кожен день думає лише про те, як заощадити зайвий цент. У нього немає ні крапельки жалю до бідних людей, та й до всього іншого. А Різдво він і зовсім не вважає за свято. Однак саме напередодні цього світлого і доброго свята йому доведеться пережити ще раз своє минуле і побачити сьогодення та майбутнє, що змусить його по-іншому поглянути на навколишній світ і назавжди змінить героя в цілому.
Певно, багато хто бачив цю серію мультфільмів про Мамонта Менні та його компанію друзів. Події відбуваються під час настання льодовикового періоду 20 тисяч років тому.
У кожній частині цікаві пригоди із загрозою для життя. І також є різдвяна, льодовиковий період, Різдво мамонтів. Сід випадково зруйнував різдвяний камінь. Він вирушає на північний полюс, щоб все виправити, але тільки погіршує ситуацію. Доля Різдва тепер у руках Менні та його друзів. Казкові герої дитинства – Санта Клаус, Великодній кролик, Зубна фея і Піщана людина є вартовими легенд, які захищають дітей, їх мрії, надії та сни. Несподівано проти вартових виступає злий бабай, який хоче вкрасти дуже важливу річ – дитячі сни, і замінити їх своїми кошмарами, змусивши дітей повірити в те, що вартових не існує. Луноликий, тобто місяць, обирає нового вартового, непосидючого духа зими на ім'я Джек Холод. А чи зможуть вартові знову повернути віру дітей у дива і позбавити їх страхів? Грінч – це зелена пухнаста істота, що живе на самоті зі своїм псом Максом, зневажає Різдво і все, що з ним пов'язано. Коли мешканці містечка Вовіль починають планувати щорічне святкування Різдва, Грінч вирішує вкрасти його, перевдягнувшись у Санта-Клауса і викравши всі подарунки та прикраси. Чи вдалося зеленій істоті зіпсувати Різдво? Дізнаєтесь, коли подивитесь мультфільм. На Різдво у секретної служби доставки Санта-Клауса починається справжній хаос, але секретна служба до цього готова, адже за доставку подарунків тепер відповідають не олені, а літаючий корабель, що обладнаний за останнім словом техніки. Керує різдвяною операцією старший син Клауса Стів. Однак сучасні технології не завжди надійні. Через безглузду випадковість один із подарунків не доходить до адресата. Коли про це дізнався молодший син Санти Артур, він вирішує будь-що доставити подарунок дівчинці Гвен, щоб вона не втратила свою віру в Різдво. Чи встигне юний Санта до світанку?
Ніко – маленьке оленя, який ніколи не бачив свого тата. Йому лише відомо, що батько працює в різдвяній упряжці самого Санта Клауса. Але кому б він про це не казав, ніхто не вірить цьому. І Ніко разом з друзями вирушає на пошуки батька. Мультфільм, який передає зимову атмосферу. Крижане серце. Юна принцеса королівства Ерендель і хоробрий хлопець Крістоф, з яким вони зустрілись випадково, відправляються в смертельно небезпечну подорож засніженими гірськими вершинами, щоб спробувати зруйнувати закляття королеви Ельзи, сестри Анни, яка прирекла мешканців їх королівства на вічну зиму. Чи настане колись літо?
Що ж подивитись першим? Складний вибір. Перегляну усі по черзі, тоді точно прийде святковий настрій. А вам бажаю теплих та затишних свят. З вами була Вероніка. Почуємося на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів» вже у новому році.